Всім доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні покажу вам своє замовлення по грудневому каталогу юнайс. Замовлення було невелике і взагалі я його не планувала робити, але компанія зробила розсилку, прислала, що двісті гривень вони дарують і знижка тридцять три відсотки, тому я спокусилась. Значить, що я замовила? Це вже не знаю, який е, за рахунком Зетол, але він у мене є зараз в використанні, і ще є один в запасі, і ще оцей взяла в запас. Я його використовую в основному для прання білизни, рушників, постілі, ну, буває для деякої там зовнішньої обробки запалення якісь там на шкірі, щось таке. Постійно його беру. Так, навіть ще не розпаковувала, слюду не знімала. Далі. Далі гель-пілінг з зеленою кавою, антицелюлітний. Ну, звичайно, я не розраховую, що він мені прибере целюліт. Просто взяла як просто гель-пілінг. Тому що целюліт – це значно глибша проблема, ніж просто косметична проблема. Так, потім масажний гель з кінським каштаном. п'ятсот мілілітрів об'єм, велика баночка, вже почала їм користуватись, може хто не бачив, покажу. Вчора, до речі, отримала замовлення ввечері, вже не стала знімати, бо світло було. Він такий зеленуватим відтінком. Мені, як мені, дуже так на, на тілі охолодження від нього нема. Просто знімає втому з ніг. От. Можливо, набряк, якщо при регулярному використанні. Так, і е, спокусилася. Ну, у мене ж мало парфюмів, тому я вирішила замовити ще парфюм е, Brilliant. Це аналог е, Versace Bright Crystal. Значить, я вже його теж, звичайно, затестила, я не, не можу довго тримати коробочку запакованою. От. Я вважаю себе парфуманкою. В моєму, в моїй колекції зараз десь, ну, не буду брехати, але більше п'ятдесяти флакончиків парфумів. Може вже шістдесят. Колись рахувала, було десь п'ятдесят три, але щось там я закінчила, щось докупила, тому більше п'ятдесяти. Значить, я його вже попробувала. З оригіналом я знайома. Так як це новий парфюм, він трішки відрізняється від оригіналу. Треба дати йому настоятись, бо тому що, тому що я тільки зняла, виходить, повітряну цю пробку. І на відміну, як сказати, схожість є. Але на відміну від оригіналу, ну, мені поки що тут щось горчить. Не можу поки сказати точно.
Кислинка граната відчувається, цитрусова нота відчувається і щось горчить. Можливо, це мускус, можливо, якась деревина. Ну, от гірчинка така є. Мені, от, наскільки я тестувала, і в мене колись був маленький Bright Crystal, маленька мініатюрка, то ну, мені здається, такого я там не чула. Але то таке запах, якщо ви не любите солодких, то сподобається. <clears throat> Потім акційне. Значить, що акційне я взяла? З останньої сторінки ще взяла один масажний бальзам. Це вже із паприкою. Із паприкою перець чилі також, здається. Він повинен розогрівати. Я його теж спробувала вчора. <laughs> Цей на ноги наносила, цей на спину. Ну, от колись у мене був їхній старій версії, мені він так пік. А цей якось так нічого не, нічого не пекло. Трішки погріло так. Ну, достатньо приємно. Не знаю, як буде далі. Ну, поки що. Не випікало нічого. Не, подразнення теж не було, що від минулого у мене було. І акційне на двісті гривень акційних я взяла собі сироватку з вітаміном С і гіалуроновою кислотою. Так, так вона виглядає. Така густенька. Обійшлась вона мені взагалі в смішну ціну чотири гривні. І також замовила набір масок. Зараз я розпакую, бо я ще подивилась. Набір масок, там акція була на цей набір. Здається, він п'ятдесят гривень по каталогу, п'ятдесят дев'ять. А мені він обійшовся десять копійок. Глиняна маска очищуюча. У мене така вже була. Була велика, була, був такий пробник. От. Так, і потім теж, мабуть, це все глиняні маски. Так. Такої не було. І ці три, не знаю, не пробувала. Ці пробувала. Хороша, до речі. Замовлення все у мене вийшло на тридцять, зараз скажу скільки. тридцять три бали. Угу. тридцять три і одна десята балів. Доставка, до речі, теж була від тридцяти балів безкоштовна, тому я вважаю своє замовлення, хоч і спонтанне, але дуже вигідне, я їм повністю задоволена. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всіх з прийдешніми святами. Дякую за перегляд. До побачення.